Столичні даїшники сьогодні приміряли роль просвітників. У тиждень безпеки дорожнього руху вони вирішили нагадати водіям, що в машині є пасок безпеки і користуватися ним необхідно.
За непристебнутий ремінь безпеки вас зупинили. За це передбачений штраф, да.
Меня?
Сьогодні ми вас попереджаємо, але, будь ласка, наступний раз пристебуйтесь, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Спасибо, нет, спасибо, спасибо большое, я буду обязательно пристегиваться.
У пасажирів та водіїв, які пристебнуті пасками безпеки, вдвічі більше шансів вижити в аварії. Та, схоже, українських автолюбителів ані штрафом у вісімдесят п'ять гривень, ані статистикою не налякати. Кожен другий водій ременем безпеки й не думає користуватися.
Да нет, первый раз. Просто в больницу спешу. Помогло. Я уже пристегнут.
Окрім водіїв, даїшники попереджали й пішоходів. Ті примудрялися просто перед носом інспекторів перебігати дорогу в заборонених місцях.
Ви тільки що бачили, як пішоходи нечемно себе поводять на дорозі, їх приходиться й доганяти, і на жести інспектора ДАІ вони не реагують.
Леонід Олександрович, чому ви переходите дорогу не встановлену для пішоходів місць?
А, потому что переход, да, далеко и неудобно.
Це ж підземний перехід для вас. Ось ж підземний перехід є.
Просто я спешила.
Та, на жаль, через квапливих пішоходів та водіїв Україна серед лідерів у світі за кількістю постраждалих в аваріях людей. Щороку на дорогах гине понад дев'ять тисяч українців. Приблизно стільки ж людей полягло за десять років в Афганістані. Віталій Афанасьєнко, Борис Троценко, День Сіті.